Вітаю! Сьогодні ми розглянемо ділення багатоцифрового числа на одноцифрове. Хто вже ділив трицифрові числа або двоцифрові на одноцифрове, проблем з цього не буде. Отже, можна сказати, ми повторимо алгоритм ділення на одноцифрове число. Спершу ми записуємо приклад. Записуємо ділене, далі ставимо вертикальну риску, записуємо дільник і горизонтальну риску, під якою буде записуватись частка. І спочатку визначаємо кількість цифр у частці. Для цього шукаємо перше неповне ділення. 1 поділити на 6 не можна. 12. 12 на 6 ділиться. Тобто у відповіді в нас буде 1, 2, 3, 4. 4 цифри. Тепер починаємо ділення. Ми вже з вами знайшли перше неповне ділення, це 12. 12 поділити на 6, воно ділиться без остачі, буде 2. Перевіряємо, 2 помножити на 6 буде 12. Тепер віднімаємо 12, відняти 12, це буде 0. 0 ми не записуємо і зносимо наступне число. Сотні. 2. 2 поділити на 6, але 2 на 6 не ділиться, воно занадто мале це число. Отже, щоб продовжити ділення, нам, звичайно, треба знести наступне число 8. Але для цього ми у частці записуємо нулик. Ми нібито заплатили за те, щоб нуликом, за те, щоб знести ще одне число, бо нам треба продовжити ділення. 28 поділити на 6. Ну, рівно 28 на 6 не ділиться. Згадуємо число поменше від 28, яке можна поділити на 6. Це 24. 24 поділити на 6 буде 4. Перевіряємо, 4 помножити на 6 буде 24. Віднімаємо. 28 відняти 24, 8 відняти 4 буде 4, 2 відняти 2 буде 0, не записуємо. Зносимо наступне число, останнє одиниці 2. Отримаємо 42 поділити на 6. 42 поділити на 6 буде 7. 7 помножити на 6, перевіряємо, буде 42.
Отже, 12 282 поділити на 6 буде 2047. Ділення в нас без остачі. І ми, звичайно, кількість цифр у відповіді дізналися, їх було 4, і, звичайно, отримали 4 цифри у відповіді, чотирицифрове число. Тренуємося.